Це ваша чашка, з якою ви кожного ранку п'єте каву або чай. Вона в основному у вигляді циліндру, в основному. Ну, іноді буває у вигляді там зрізаного конуса. Але щоб знайти об'єм води, який ви наливаєте в цю чашку, якщо вона у вигляді циліндра, то вода розтікається ось так от по дну чашки. Ну, дно чашки у нас у вигляді круга, площа круга знаходиться за формулою πr квадрат і далі піднімається по висоті чашки. Висота чашка h. Тобто, щоб знайти об'єм цієї чашки або об'єм циліндра, треба площу основи πr квадрат, що це я пишу? Πr квадрат помножити на висоту чашки h. Тобто об'єм циліндра обчислюється за такою формулою. Все. Де R – це радіус основи круга, H – це висота циліндра. Що не зрозуміло? Дуже проста формула для знаходження об'єма циліндра. Її можна переписати площа основи помножити на висоту, як знаходиться об'єм призми, так само, за такою самою формулою. Просто у призми в основі у нас буде знаходитися будь-який там многокутник, а в циліндрі завжди буде круг πr квадрат. Знаходиться площа основи. Так, ну і давайте розглянемо першу задачу. Осьовий переріз циліндра прямокутник, діагональ якого дорівнює 4 корня із 3 і утворює кут 30 градусів з площиною основи. Знайдіть об'єм циліндра. Ну, по-перше, треба згадати, що таке осьовий переріз циліндра. Тобто, я вам нагадую, що таке ось циліндра. Це пряма, яка проходить через центри основ циліндра. Тобто ОО1 – це ось циліндра. А так як основний осьовий переріз, тобто ми креслимо один діаметр в верхній основі, ще один діаметр паралельний цьому верхньому, і з'єднуємо твірними. І у нас виходить осьовий переріз. Ну, осьовий переріз, тут вам вже написали, що тут є прямокутник, діагональ якого в прямокутнику діагональ АС, це відрізок, який з'єднує, ну, протилежні вершини цього прямокутника, і ця діагональ дорівнює 4 кореня із 3. І утворює кут 30 градусів з площиною основи. Тобто кут САД, ось цей кут буде 30 градусів. Нам потрібно знайти об'єм циліндра. Об'єм циліндра знаходиться за формулою πr квадрат помножити на h. Об'єм дорівнює π Радіус в квадраті помножити на висоту. Тут радіусом є ОА, ну, або О1Б, ОД, що завгодно. А радіус – це половина від діаметра, тобто 1 друга від АД. І висотою є твірна СД або твірна АБ, як завгодно, вони обидві рівні. Ми нічого з цього не знаємо, тобто потрібно знайти. Так як А, Б, С, Д – це прямокутник, а це діагональ, то в нас діагональ ділить прямокутник на два прямокутні трикутники. Тобто ви окремо собі можете, якщо вам так тяжко уявляти собі, то ви можете собі окремо намалювати цей прямокутний трикутник, позначити кути, це вершина А, С і Д. Так як це був прямокутник, то тут кут 90 градусів, значить кут Д буде 90 градусів. А С нахилена до площини основи під кутом 30 градусів, тобто тут буде 30 градусів. Ну і АС 4 кореня із 3, тобто тут гіпотенуза дорівнює 4 кореня із 3. Щоб нам знайти радіус, нам потрібно знати АД, тобто діаметр, і нам потрібно знати СД. Тобто нам потрібно знайти катети цього прямокутного трикутника. Ну, катет СД дуже просто знайти. Він знаходиться навпроти кута 30 градусів, ну і дорівнює половині гіпотенузи. СД дорівнює 1 друга від АС. Ну і це дорівнює 2 кореня із 3. Тобто висоту ми вже знаємо. І далі треба АД знайти. АД ви можете як завгодно знаходити. Якщо ви вже знаєте, що СД дорівнює 2 кореня із 3, то можемо за теоремою Піфагора знайти. А можемо, наприклад, за тригонометричними функціями. Ну, я не хочу, наприклад, оці там числа якісь вирішувати. Там. От знайду АД за тригонометричними функціями. АД – це катет, який прилежить до кута 30 градусів. Якщо катет прилежить, то це буде косинус. Косинус 30 градусів дорівнює відношенню прилеглого катета АД до гіпотенузи АС. Косинус 30 градусів – це корінь із 3 поділити на 2. АД ми не знаємо. І гіпотенуза у нас дорівнює 4 кореня із 3. Щоб знайти АД, треба 4 кореня із 3 помножити на корінь із 3 і поділити на 2. Я вам нагадую, тут діє пропорція. Щоб знайти АД, ось так ми по діагоналі множимо, на це число ділимо. Ну і що у нас виходить? Корінь із 3 помножити на корінь із 3, це буде 3, 4 і 2 скорочуються, тобто АД виходить дорівнює 6. І далі ми підставляємо формулу об'єму. Π R – це 1 друга від АД. 1 друга від 6 – це дорівнює 3. Тобто радіус ми знаємо 3 в квадраті і помножити на висоту. Висота у нас дорівнює 2 кореня із 3. 2 кореня із 3. 3 в квадраті 9 помножити на 2 – це 18, тобто буде π помножити на 18 коренів із 3, ну і сантиметри кубічні, тому що об'єм у нас вимірюється в кубічних сантиметрах. Скажіть мені, що складного в цій задачі? Не можу сказати, що ця задача початкового рівня, але вона середнього рівня. Тому що початковий рівень – це коли ви там прям в одну дію вирішили задачу і все у вас гарнечко. То початковий рівень. Це задача вже середнього рівня. Тут нічого такого складного, дуже складного нема. Тут вам все дано, тільки треба там дещо знайти. Так, якщо питань нема, то друга задача. Тут вже вона трохи поскладніше. В нижній основі циліндра проведено хорду, яку видно із центра основи під кутом 120 градусів. У вас дуже часто ось такі задачі будуть, якщо там стягує хорда, стягує дугу, або видно із центра. Це означає, що ось вона хорда, якщо написано, що вона стягує дугу 120 градусів, тобто оця дуга буде 120 градусів. Якщо видно із центра, тобто спостерігач якийсь стоїть в центрі кола, і ось його кут обзору. І ось цей кут буде 120 градусів. Тобто в нижній основі от хорда АБ проведена, її видно із центра основи, тому що буває наприклад, із верхнього центра основи, тоді зовсім інший кут у нас буде. А тут з цього ж центра у нас під кутом 120 градусів. Тобто тут кут АОБ дорівнює 120 градусів. Відрізок, що сполучає центр верхньої основи, тут вже центр О1, із серединою хорди дорівнює 10 см. Тобто ми на хорді знаходимо серединку, це точка К, і їх сполучили між собою О1К. Ну і цей відрізок незрозумілий О1К дорівнює 10 см. Це ми потім будемо з'ясовувати, що це за відрізок. А так ми зараз його з'єднали та все. Ми знаємо, що тільки К – це середина. І утворює кут 60 градусів із площиною нижньої основи. Знайдіть об'єм циліндра. Кут не знаю, що це там за кут. Нам треба кут ще побудувати. Що це за кут 60 градусів. Ну і давайте Ще раз розглянемо цю задачу. Ну, по-перше, точка К – це середина хорди. Трикутник АОБ, він є рівнобедреним. Це рівнобедрений трикутник, тому що АО дорівнює ОБ, і це радіуси основи. Тому вони між собою рівні, тому і трикутник АОБ рівнобедрений. Якщо трикутник АОБ рівнобедрений, точка К є серединою, то якщо ми з'єднаємо ОК, це буде і медіана, і висота, і бісектриса. Так як К – це середина відрізка АБ, тоді, якщо ми з'єднаємо ОК, це буде медіана і висота, і бісектриса. І бісектриса в цьому трикутнику АОБ. А так як ОК є висотою, ОК перпендикулярна до АБ, ОК перпендикулярна до АБ, ОО1 – це вісь циліндра, і, звичайно, що вісь циліндра перпендикулярна до площини цього круга. Ну і так само вона перпендикулярна до ОК. Тоді О1К – це є похила на цю площину. О1К – це є похилою. Похила. А так як у нас ОК буде проекція цієї похилої, це буде проєкція похилої О1К на цю площину круга. Тоді за теоремою про три перпендикуляра О1К також буде перпендикулярна до АБ. Ось цього всього випливає, що за теоремою про три перпендикуляри О1К також буде перпендикулярна до АБ. Тоді, якщо ми знаємо, що ОК перпендикулярно до АБ, О1К перпендикулярно до АБ, тоді ось цей кут 60 градусів з цим відрізком О1К і площиною основи, це і буде кут О1КО. Це він дорівнює 60 градусів. Ось він. Цей кут дорівнює 60 градусів. Ось воно пояснення, чому цей кут 60 градусів, чому тут О1К перпендикулярно до АБ, ну і так далі. Нам потрібно знайти об'єм цього циліндра. Ну, об'єм циліндра знаходиться за формулою π R в квадрат помножити на висоту. R – це у нас відрізок ОА, наприклад, тобто нам його треба знайти. І H ми можемо вважати цю ось циліндра ОО1. Тобто Π помножити на ОА в квадраті і помножити на ОО1. Тобто ці відрізки нам потрібно знайти. Ну, відрізок ОА ми поки що не можемо знайти, тому що в трикутнику АОБ ми взагалі нічого не знаємо. От коли ми там щось будемо знати, тоді ми зможемо знайти цей радіус. Ну, ми тільки в трикутнику ОАБ знаємо тільки ось цей кут 120 градусів. То для початку ми що повинні розглянути і що повинні знайти? Який трикутник розглянути?
Ну, ми можемо розглянути ОО1К, і там буде 30 градусів О1.
Угу.
Тоді ОК дорівнює 5 сантиметрів.
Правильно. І нам же потрібно ще ОО1 знати, тому що це висота ОК нам дуже необхідна, тому що вона вже є в трикутнику АОБ, і знаючи ОК, ми зможемо там знайти і радіус. Але тут нам ще потрібно ОО1 знати, ви як завгодно можете її знайти.
Ну, це 10 дорівнює корінь.
Це у нас 10, це у нас ОК, ми з'ясували, що воно 5, це кут О 90 градусів, О1К дорівнює 10 сантиметрів, так як там є кут Т 30 градусів, правильно, ОК дорівнює 5 сантиметрів. Ну і далі.
Ну, за теоремою Піфагора.
Ну, знаходь за теоремою Піфагора, нехай буде. Вам подобається теорема Піфагора, знаходь. О1О, тоді чому?
А з якої ще можна?
Скільки?
А з якої ще можна тут?
Ну, тут тригонометрична, наприклад, функція. Можна за синусом кута 60 градусів. Можна, наприклад, отак от синус кута 60 градусів. Ось він кут 60 градусів. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто ОО1 поділити на 10. Синус 60 – це корінь із 3 поділити на 2, ОО1 поділити на 10. Тоді із цієї пропорції ОО1 дорівнює 10 множимо на корінь із 3 і ділимо на 2. Тобто виходить 5 коренів із 3. Можна так знайти. Хочете, знаходьте за теоремою Піфагора. Так, ОО1 ми знайшли, це 5 коренів із 3, тобто це у нас вже є висота. І ОК ми знаємо, що вона дорівнює 5, тут 5, а нам потрібно знати ОА.
Кут АОБ дорівнює 120 градусів. Так як ОК є бісектрисою, то тут кут АОК дорівнює 60 градусів. Ну, тут дуже легко знаходиться ОА, тому що кут А чому дорівнює?
Ну, 10.
30, правильно. І тоді чому АО дорівнює?
Ну, 10.
10, правильно, це гіпотенуза, яка в два рази більше, ніж катет, який лежить напроти кута 30 градусів. Правильно. Тобто у нас виходить, що π треба помножити на 10 в квадраті і помножити на висоту 5 коренів із 3. Дорівнює π помножити на 500 коренів із 3 сантиметрів кубічних. Ось наш об'єм. Якщо ну, така, наприклад, задача у вас буде, наприклад, там на НМТ, вам, бачите, тут із корнями, із пі, тоді вам обов'язково тут запишуть відповідь, запишіть у вигляді, наприклад, там об'єм поділити там на пі і на корінь із трьох. Наприклад, ось так от вам можуть запропонувати записати відповідь. Тоді що ви робите? Тоді ви цей об'єм пі помножити на 500 коренів із трьох, ділите на пі корень із трьох. І тоді в клітиночки ви тільки оце 500 записуєте, тому що пі, пі скорочується, корень із трьох і корень із трьох скорочується. Тому тільки у клітиночки записується 500 і все. Зрозуміло? Ну, буває, наприклад, що там об'єм, там трохи інше число, наприклад, буде. Там вам запропонують, запишіть, там, наприклад, об'єм тільки поділити на пі. Наприклад, без кореня із трьох. Об'єм поділити на пі, це ви тільки числову частину пишете, без пі. Це я вам кажу, якщо, наприклад, ну, така задача буде у не відкритій частині, а в частині там, де вже відповідь вноситься. Так, тут питання по задачі цій є? Так, нема. Тоді починаємо з самого-самого простого, самого простого. Це початковий рівень. Ось перша задача, ось друга задача. Починаємо з самого простого. Маша Літухова, давай першу задачу. Маша, навіть саме просте не можете розв'язати. Ілля Рябов.
Ага.
Ну, читай задачу.
Треба 10 сантиметрів квадратних помножити на 7.
І ще помножити. Тут площа основи, да, правильно. Тобто буде скільки?
70 сантиметрів квадратних. Ой, ні, кубічних.
Кубічних вже, кубічних. Молодець, все. Тут 10 треба помножити на 7, тому що площа основи є, висота є. Щоб знайти об'єм, треба площу помножити на висоту. Все. Ось вам вся задача. Я ж вам кажу, оце початковий рівень на 1, 2, 3. Якщо навіть цього не можете зробити, це взагалі дуже прикро. Так, молодець. Далі. Юля, давай другу.
Треба 50 поділити на 10.
Так, треба 50 поділити на 10, тому що у нас об'єм дорівнює площа на висоту. Щоб знайти площу, треба об'єм поділити на висоту, тобто буде 5 сантиметрів. Ось вони задачі з початкового рівня. Так, добре. Поїхали далі. Наступна, третя та четверта. Саша Гавриленко, третя.
Об'єм циліндра дорівнює 48 пі сантиметрів кубічних, а діаметр його основи 8 сантиметрів. Треба 48 поділити на 8.
Неправильно.
Можна?
Давай. Об'єм чому дорівнює?
48.
Правильно, а формула яка?
А, формула у нас це площа основи помножити на висоту. І у нас відомий діаметр. У нас є тоді радіус, це 4. 4 на 4 – 16, це у нас буде площа основи. Ми ділимо наш об'єм на площу основи.
Тільки не 16, а 16 пі, правильно? І тут умножити на висоту, і тут буде 48 пі.
Так.
Саша, ти побачив? Ми не можемо 48 поділити на 8, тому що 8 – це діаметр.
Так, побачив.
А у нас в об'ємі нема ніякого діаметру. У нас є площа основи помножити на висоту. Тобто ось вона формула π r квадрат помножити на h. Знаючи діаметр, ми знаємо, що радіус дорівнює 4.
3.
Да, ну тут вже, да, правильно, тут h дорівнює 3.
Відповідь 3.
Ми 48 π ділимо на 16 π дорівнює 3, висота дорівнює 3. Але ми не можемо 48 ділити на 8, тому що не можемо. Якщо навіть ми, це лінійний розмір, це кубічний розмір, ми кубічний ділимо на лінійний, ми квадратний розмір отримаємо. Но не висоту точно. Так, добре, четверту. Олеся, давай четверту.
Е, Треба знайти зараз один з катетів. Ну там можна построїти прямокутний трикутник, і там буде гіпотенуза
Тобі циліндр, от дивись, ось він циліндр, ось наша чашечка, з якою ми п'ємо каву. Кожного раночку. Так, і діагональ осьового перерізу, ось він осьовий переріз. Хочете, я вам можу по-іншому намалювати, ось він осьовий переріз. Це також правильно буде. Ось він осьовий переріз. Діагональ осьового перерізу, ось вона діагональ осьового перерізу. І от ця діагональ дорівнює 17. А висота, де у нас буде висота?
Твірна.
Правильно, висота – це твірна, тобто вона дорівнює 15. Тут центр О1, тут центр О. Нам потрібно знайти об'єм. Об'єм знаходиться за формулою πr квадрат помножити на h. Тобто h у нас вже є, це 15. У нас нема радіуса.
А це АД. А АД знаходиться через Піфагора, і там 17 дорівнює корінь із 15 в квадраті.
Так? Я не зрозуміла, що ми записуємо. Як ми заходимо АД?
Через Піфагора формулу.
Я розумію.
Ну, 17 дорівнює корінь із 15 в квадраті мінус х.
Мінус х?
<laughs> Так, квадрат.
Мінус х? Ні, це не теорема Піфагора, я не зрозуміла, що ти мені кажеш. Теорема Піфагора, от я тобі записую, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
АД дорівнює.
Ось теорема Піфагора.
Тоді дорівнює АД, це АС в квадраті мінус СД в квадраті.
Да. А щоб знайти АД, можна записати ось так: от корень гіпотенуза в квадраті мінус катета в квадраті.
17 в квадраті. Так, і це буде 2 помножити, ну так, 2 помножити, корінь із 2 помножити на 32.
Щоб тобі було зручніше, це різниця квадратів. Да.
Це дорівнює 8.
Правильно, молодець. Це дорівнює 8, правильно. Це АД ти знайшла, АД знайшла 8. А нам потрібно?
І це тоді об'єм буде пі 16 помножити на 15.
Да, правильно. Ну, і якщо ви тут помножите, скільки тут виходить? 200, по-моєму, 40 пі сантиметрів кубічних. Ну, якщо я не помилилася. Да, 240 пі сантиметрів кубічних виходить.
Олеся, ти мене пугаєш, що ти теорему Піфагора якось плутаєш її. Бідненькою, нещасненькою.
Заплуталась.
Що-що?
Заплуталась, так.
Так, ну нічого. Головне, щоб ти її в самий важливий момент пам'ятала. Так, поїхали далі. Діагональ осьового перерізу. Знов діагональ осьового перерізу. Вертаємо цей малюнок. Так, знову у нас діагональ осьового перерізу, ось вона є. Утворює кут 45 градусів з площиною основи. Об'єм циліндра дорівнює 2π дециметрів кубічних, а потрібно знайти площу осьового перерізу. Так, Матвій, ну давай розв'язувати цю задачу цікаву. По-перше, де в нас буде кут 45 градусів? Так,
Це А.
да, це АД, Матвія щось нема. 45 градусів, ось він кут. Саша, а який трикутник АЦД?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений. Ні Саша, ні Матвія нема, Олеся, прийдеться тобі. Правильно, він рівнобедрений, тому що і тут кут 45 градусів, тут кут 90, тобто виходить, що АД дорівнює СД. Правильно. Але ми не знаємо, скільки вони дорівнюють. Тут беремо за х і АД тоді беремо за х. У нас є об'єм. Об'єм обчислюється за якою формулою?
Пі r квадрат помножити на h.
Тепер все це треба через х виразити.
Тоді це 1 друга х квадрат помножити на пі. Ну, пі друга.
Да, одна друга ікса, тому що радіус – це половина ікса, тільки ось так от буде в квадраті і помножити на х.
Так.
І дорівнює це 2π. Ну і далі.
А там можна зробити так, щоб замість одиниці було пі
А ні.
квадрат? Не можна?
Отут от ні. Ми ж пі не підносимо до квадрату. Пі окремо, то радіус тільки в квадраті.
Тоді там 1 четверта х квадрат.
Пі, да, помножити 1 четверту х квадрат, помножити на х дорівнює 2π. Далі.
<clears throat> Пі четвертих х в кубі дорівнює 2 пі.
Навіщо ти мучаєшся з цим пі? Ти ж бачиш, що воно з двох сторін, то можна його скоротити.
Зараз його скоротити, так.
Тобто буде 1 четверта х в кубі дорівнює 2. Далі х в кубі чому дорівнює?
2 поділити на 1 четверту.
Да, скільки це виходить?
0,5.
<laughs> Ні. Ти 2 ділиш на 1 четверту. Коли ми ділимо, дріб оця перевертається і ділення заміняється множенням.
8 і х дорівнює 2.
Правильно, молодець. Правильно. Ти все время забуваєш, як дроби діляться. Молодець, х дорівнює 2. А тут сказано, знайдіть площу осьового перерізу. А що в осьовому перерізі знаходиться?
Квадрат.
Молодець. Так площа квадрата чому дорівнює?
8.
Чому? Площа квадрата як знаходиться?
Ну, його сторона.
Його сторона в квадраті.
Я з кубом путаю. Тоді 4.
Да, тоді 4, молодець, дециметрів квадратних, все правильно. Ой, Аліся, ти мене пугаєш, тому що ти плутаєш то квадрати, то куби, то площу, то теорему Піфагора. Будь уважна, молодець. Так, цю задачу розв'язала, ну і все. На сьогодні все. Вам потрібно в підручнику ще почитати про об'єм циліндра і подивитися приклади, як розв'язуються задачі. Все, дякую вам за урок. До побачення.
До побачення.